Уявіть, що існують паралельні всесвіти. І хоча це може здатися чистою науковою фантастикою, сучасна фізика за допомогою таких теорій, як квантова механіка та теорія відносності, пропонує спокусливі натяки на те, що така концепція може бути чимось більшим, ніж просто фантазією. Ідея паралельних всесвітів випливає з глибоких наслідків цих теорій. Квантова механіка, що керує мікроскопічним світом атомів і частинок, передбачає існування безлічі можливих реальностей. Ці реальності існують одночасно, кожна з яких являє собою різний результат квантової події. Відносність же малює картину Всесвіту, викривленого та перекрученого гравітацією, де простір і час гнучкі та можуть бути викривлені, а можливо, навіть розірвані. Чи можуть ці теоретичні конструкції стати ключем до розкриття таємниць паралельних всесвітів? Чи можуть існувати приховані двері у тканині простору часу, що з'єднують нашу реальність з незліченою кількістю інших? Ці питання займають уми як учених, так і мрійників, підживлюючи нашу уяву та розширюючи межі нашого розуміння космосу. Подорож у царство паралельних всесвітів – це захопливе дослідження незвіданого, що змушує нас розширити наше сприйняття реальності та зіткнутися з приголомшливими можливостями, що лежать за межами нашого нинішнього знання. Уявіть собі всесвіт, де гравітація слабша, або де світло рухається з іншою швидкістю. Можливості такі ж безмежні, як і сам мультивсесвіт. У деяких версіях теорії мультивсесвіту ці всесвіти існують пліч-о-пліч, розділені неймовірними відстанями. Вони можуть бути повністю ізольовані один від одного, їхні історії розгортаються без жодної взаємодії чи усвідомлення інших. Інші теорії передбачають більш динамічну взаємодію між цими паралельними реальностями, де вони можуть стикатися, зливатися або навіть породжувати нові всесвіти. Наслідки такої реальності глибокі. Чи можуть існувати інші версії нас самих, що живуть іншими життями в альтернативних реальностях? Чи можуть вибори, які ми робимо в цьому житті, мати відлуння в цих інших всесвітах? І хоча ці питання залишаються суто умоглядними, сам масштаб і потенціал мультивсесвіту розпалюють нашу уяву та підживлюють наше бажання зрозуміти справжню природу буття. Дослідження мультивсесвіту – це не просто вправа з теоретичної фізики. Це подорож у саме серце того, що значить бути людиною, піддавати сумніву наше місце в грандіозній схемі речей і стикатися з вражаючою можливістю того, що наша реальність набагато дивніша та чудесніша, ніж ми коли-небудь могли собі уявити. Ці флуктуації, будучи швидкоплинними, можуть мати далекосяжні наслідки. Уявіть собі Всесвіт як киплячий казан енергії, що постійно вирує та змінюється. Квантові флуктуації – це як крихітні хвилі на поверхні цього космічного моря, що на мить порушують гладку тканину реальності. У той час, як більшість цих флуктуацій незначні, деякі теоретики припускають, що за певних умов вони можуть посилюватися до величезних масштабів.
Чи можуть ці посилені флуктуації створювати тимчасові або навіть постійні зв'язки між різними областями простору часу? Чи можуть вони бути зародками червоточин, цих гіпотетичних тунелів, що з'єднують величезні космічні відстані? Над цими питаннями активно працюють фізики, прагнучи зрозуміти всі наслідки квантової механіки та її потенційну роль у формуванні структури Всесвіту. Вивчення квантових флуктуацій – це подорож у саме серце незвіданого, у царство, де наша повсякденна інтуїція ламається, а сама природа реальності стає розмитою. Це свідчення безмежних можливостей людського розуму досліджувати найглибші таємниці космосу та розгадувати секрети квантового світу. Деякі фізики вважають, що чорні діри можуть стати ключем до розуміння однієї з найінтригуючих концепцій наукової фантастики – червоточин. Червоточини, також відомі як мости Ейнштейна-Розена, це гіпотетичні тунелі, що з'єднують дві віддалені точки у просторі часі. Уявіть, що ви складаєте аркуш паперу навпіл, а потім проколюєте в ньому отвір. Отвір є коротким шляхом, швидшим шляхом між двома точками на папері, які в іншому випадку були б далеко одна від одної. Вважається, що червоточини функціонують аналогічним чином, забезпечуючи космічний короткий шлях крізь тканину реальності. Хоча існування червоточин залишається суто теоретичним, деякі фізики припускають, що чорні діри з їхньою величезною гравітаційною силою можуть бути космічними двигунами, що приводять у дію ці брами. Можливо, сингулярність у серці чорної діри, де гравітація стає нескінченно сильною, може розірвати діру в просторі часі, з'єднавши її з іншою областю Всесвіту або навіть з іншим Всесвітом. Вивчення чорних дір і червоточин – це подорож до самого краю людського знання, у царство, де знайомі закони фізики поступаються місцем невідомому. Це свідчення нашої ненаситної цікавості та нашого невпинного прагнення до розуміння найостанніших і найзагадковіших явищ у Незвідані виміри, теорія струн та тканина реальності. Теорія струн, одна з найсміливіших спроб об'єднати всі сили природи, пропонує радикальну ідею. Наш Всесвіт складається не з точкових частинок, а з крихітних вібруючих струн. Ці струни набагато менші за все, що ми можемо спостерігати в даний час, і вважається, що їхні вібрації породжують всі фундаментальні частинки та сили, які ми бачимо в навколишньому світі. Один із найінтригуючіших аспектів теорії струн – це її передбачення про існування додаткових вимірів, окрім трьох звичних нам просторових вимірів та одного часового.
Вважається, що ці додаткові виміри згорнуті та приховані від очей, подібно до петель у щільно зітканому килимі. Подібно до того, як петлі в килимі можуть існувати в різних орієнтаціях, теорія струн передбачає, що ці додаткові виміри можуть бути компактифіковані незліченою кількістю способів. Кожна різна компактифікація призвела б до виникнення Всесвіту зі своїм унікальним набором фізичних законів і констант. По суті, теорія струн передбачає величезний ландшафт можливих всесвітів, кожен зі своїми унікальними властивостями. Чи можуть ці приховані виміри стати ключем до розуміння природи паралельних всесвітів та можливості подорожей між ними? Хоча теорія струн залишається досить спекулятивною та недоведеною системою, її елегантність та її потенціал для об'єднання нашого розуміння Всесвіту зробили її однією з найактивніших галузей досліджень у сучасній фізиці. Дослідження додаткових вимірів та пошук доказів теорії струн продовжують розширювати межі нашого знання та змушують нас уявити реальність набагато дивнішою та складнішою, ніж ми коли-небудь могли собі уявити.